Привіт! Ви на каналі Emilika karamilka. І сьогодні ми будемо знімати відео в Tower of Hell. І зі мною сьогодні.
Полінка!
І, за... і зараз...
Всім привіт!
зараз ми будемо проходити башню Ада.
Так.
У нас время закінчується, так що вже побистріше треба. Ой, я вже впала.
Також.
Все, время вже закінчилося. Так що ну, нова башня. Надіюсь, цю башню я попробую пройти. І в мене щось хоча б я до якогось четвертого дойду.
Давай, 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 ще чуть-чуть. Карінка, ще чуть-чуть. Дві минути їла, дві хвилини їла, поки покакала.
Мама! Мама, я знімаю.
Да.
Полін, ти бачила, що зробила?
Да, да, да.
Так, я вже на другому уровні.
Так. Я проходжу.
Ой, я, я умерла, тільки не це, я умерла.
Так, всім туди. Типу ось. Обращайте внимание на сторонній листву.
Я не можу запригнути. Все спочатку.
Я вмерла.
А я впала. Як вони це приходять?
Чомусь зо- зовсім не зрозуміло. Чому, чому ж ти падаєш? Я вмерла! Це що ж?
Е, я вже почти на другому.
Маруша.
Все, я на другому, надіюсь, я тут не умру, як в той раз. Що я просто.
Я знову впала.
Поліна, говорити голосніше.
Хто впав?
Я вже на третьому. Може, я зможу те пройти цю башню ада. Чуть я... Ой, мені дуже повезло. Мені зараз дуже повезло, що я не впала. Я просто зараз не до кінця впала. Мені дуже повезло. Так.
Та тобі завжди везе.
Угу. Вже на два вже ускорили, треба бистріше, побистріше проходити.
Ой.
Ясно.
Е, зараз. Так, я вже на третьому. Хоч би я пройшла це. Так. Ой. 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 У- Упала. Я упала. Ну вже ускор... Ну вже ускорила на, на три, на чотири, так що думаю, що можна. Мож...
Дві взагалі-то.
На чотири. Вже зараз время закінчиться, вже з- ускорила на чотири, так що я опять упала.
Це багато.
Ой, опять упала. Опять упала. Упала. Так, все, вже друга башня. А де я хочу, я пройду. Якщо я тут не пройшла, то надіюсь, що цю пройду.
Ну це сложно. Це легко.
Перш, перший уровень не сложний, а от другий, от на ньому я сумніваюся. Ну да, я, я умерла на другому. А що у мене? У мене Roblox залагав. Е, фух, я думала, що в мене вже сервер краснувся.
Тебе знов сервер красний.
Поліна. М- Да, в мене не краснувся. Так, я опять впала. Конечно, другий, ой, перший легкий, а другий не дуже. Як я упала, я чуть-чуть не допригнула. Так, йду дальше. Йду, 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 йду.
Я бачу тебе.
Я думала, що я вже не допригну.
Так, а як його туди туди?
Оп! О, все, я на третьому, ура! Я цей другий пройшла. Ну, от третій не краще.
Це також сложно.
Фух, я чуть не умерла. Я умерла. Мгм. А може мені щось купити? Можна пружинку купити. Можна прыжок? Да ні, не хочу купляти щось. Попробую без цих от штук всіх пройти.
Так.
Я знову впала.
І я опять на третьому. Я чуть не упала. О, щит купили, ура! Ура, щит! Нам так повезло, що нам щит купили, що ще й время.
Так, а я не понимаю, що ще добре буде. І ще час. Чи.
Я, я думаю, що цей парт... що я цю башню пройду. Вроде, а цей він, він важкий, не важкий з щитом.
Інга, що за бардак тебе тут на столі?
Мама, я знімаю відео. Так. Я вже на фіолетовому. Думаю, що я все пройду.
Я ще перший не можу пройти.
Я вже почти на передостанньому. Я на передостанньому.
Та йобаю.
Фу, ух, я, мені дуже повезло, що я упала на, на, на третій, на третій. Оп. Так, йду, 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 йду. І тільки йду. Йду.
Все, в мене це.
Я чуть не упала. Я упала. Я упала. Не тільки не це, я упала. Тепер придеться все заново.
Оце очі.
Тепер треба все заново проходити. Ой, <laughs> я опять упала.
Ура!
Тут всі почти прийшли, а я на низу торчусь.
Що? Я знаю, я не пожалію цього.
Так, я вже на третьому.
Почти вже всі пройшли тут. На ікс чотири, тільки не це. Тільки не це ікс чотири. Я так поняла, я цей, я цей табор не пройшла.
Я вмиру.
Так, все, йду.
Діма,
О, кстати, фіолетовий, мій самий любимий колір. Воно...
тільки твій.
<laughs> Я умерла. Кстати, це, це похоже новий його із кількох. Я грала в башню Ада, я його ні разу ба- не бачила. А що в мене? А що в мене з цим? О, все.
Та чого?
Я опять умерла. Кстати, отакого фіолетового вообще я ніколи, прям ніколи не бачила.
Хоч хтось ще
Не в відео, і ніколи я грала. Я, похоже, новий.
Так, я знову встала. Получаюсь,
Ой. <laughs> Я почти просрала, но я умерла. Я подумала, що не туди йти. Так, коли вже ті квадратики, я пройду.
Тоді що ти запалити. А вони вони виходять. Я знову встала.
Так, йдем, ідем, ідем. Я, похоже, цю башню ада не пройду. Цю башню ада ніколи не пройду.
Я один раз її пройшла. Ой, кому чи що? Я знову вмерла. Яка я кумедна.
О, ура! Я на другому. Ну, на другому не краще. Ну, звісно, я умерла.
Пройшло. Хто з України, ставте лайки.
І опять мене глючить. Ну, прийдеться це вже проходити. В другий портал ми не зайдемо.
Я Друга. Господи, знову ця зацяка.
Тут так багато ля- якось людей на.
Я ненавижу цю козу.
Мені дуже повезло, що я тут. Ба-
Я знову впала.
Я почти цю штуку прийшла, ну я упала, умерла. І на цьому всім пока!